Доброго дня, любі мої! Тема сьогоднішнього відео – депресія. Начебто у вас нічого не болить, а відчуваєте себе ви дуже погано. Нервуєте дуже сильно. Але не тільки нервуєте, а й не можете ніяк вийти з цього стану. Зовсім ніяк. Навіть вас трусить, так що ви не можете зупинитися. Це стан загрозливий і, мабуть, скоріше всього, це хвороба, а не стан депресії. Розглянемо цей стан депресії як хвороби з точки зору звичайної людини, обивателя. Що з цим робити? Як правило, стан депресії як хвороби, я е, тут кажу депресія, хоча <clears throat> це з точки зору, знову ж таки, обивателя, тому що медицинські терміни, вони, мабуть, що інші. А це, але це не має значення. <clears throat> Я хочу це розказати з, з моєї точки зору, як, не як лікаря, а як е, людини, яка, під, е, яка може захворіти цим захворюванням. <clears throat> Е, передує цьому стану декілька підряд або, або через невеликий проміжок часу якісь психологічні чи психічні е, травми. Які? Що я маю на увазі? Хтось з близьких е, дуже захворів несподівано, чи ви його, е, чи він помер. Е, ви е, <clears throat> втратили добру роботу. Зараз це дуже часто трапляється. Війна. Війна – це велика психологічна травма. Якийсь переїзд, розлучини, великі неприємності зі здоров'ям. Ну, зі звичайним здоров'ям я маю на увазі. Не нервовим, не психічним, а зі звичайним. Все це, якщо відбувається достатньо таких великих травм психологічних, психічних, якщо вони йда, йде одна за одну, то е, може виникнути такий стан. Прикмети або ознаки цього стану.
Перша з прикмет, це я сказав, що, ну, не прикмет, а це може відбутися після одержання декількох психічних травм. Друге. Вами панує почуття страху. В першу чергу почуття страху за е, своє життя. Вам здається, що у вас ось-ось буде інфаркт, чи інсульт, чи рак, чи ще що-небудь, і ви помрете. І ви не можете вийти з цього стану. Що б ви не робили, ви там пропили якісь пігулки, якісь, якусь валер'янку, вам стало трохи краще, але це почуття страху з'являється знову і знову, і знову, і знову. І ви не можете з цим боротися. Нервова система не справляється, вона захворіла. Третє. Вам здається, що ви хворієте всіма хворобами на світі, і всі вони смертельні. Мої знайомі деякі в такому стані ходили з повним чемоданом ліків. Натурально. Проходили кучу е, різних е, якихось аналізів, якихось, е, якихось е, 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 як, ну як сказати, робили УЗІ, е, ходили на консультації до е, лікарів і так далі. Тобто робили що завгодно, щоб е, е, лікарі знайшли в них якусь невиліковну хворобу. А лікарі не знайшли. Ви е, абсолютно здорова людина. Це просто у вас захворіла нервова система. Наче нічого не болить, а почуваєте себе дуже погано. Я це для чого говорю? Я говорю для того, що ви самі з цього стану не викарабкаєтесь. Вам потрібно звертатись до лікаря. Я не збираюсь давати рекомендації, як це вилікувати. Ні. Просто кажу, що вам якнайшвидше потрібно звернутися до лікаря. <clears throat> Бажано доброго лікаря. <clears throat> Невропатолога, чи психоневролога, чи психотерапевта. Краще, якщо вам хтось порекомендує цього лікаря. <clears throat> Тому що лікування такої хвороби, воно потребує не тільки медицинських знань, а воно потребує ще підходу, щоб лікар мав підход до хворого. Це дуже важливо при лікуванні цієї хвороби. І, як правило, лікар вам, скоріш за все, випише транквілізатори. Без них, без них ви ніяк не обійдетеся. І ви Якщо він вгадає з першого разу, то через десять хвилин після прийому першої пігулки ви станете зовсім іншим і зовсім іншою людиною. Вам стане набагато краще. Це не значить, що ви вилікувались, вилікувались, тому що е, це тяжкий і довгий процес. Але ви його пройдете набагато легше, якщо ви не звернетесь до лікаря. Це якщо депресія хвороба. Тепер розглянемо е, варіант, якщо депресія – це просто стан, який не призвів до хвороби, а взагалі-то просто стан. <clears throat> Знову таки я е, хочу сказати не з лікарської точки зору, а чисто з точки зору звичайного обивателя. Підкреслюю це. Що робити? Ви нервуєте, то вам, то вас трусить від того, що ви там е, щось не зробили, а то від того, що ви щось зробили. Ну, багато різних збудників цього стану, депресії, розочарування і так далі, і тому подібне. Але у вас немає тих, тих ознак, які я е, назвав, коли це вже, вже все. Потрібно лі-, конкретно лікувати нервову систему так, як ви лікуєте, ну, скажімо, поломану ногу. Вона зросте також без лікаря, але, але є нюанси. А нервова система такий же орган, як і нога. <clears throat> Тільки по-другому лікується. <clears throat> Так от, ви знаходитесь от в такому стані, і вас бентежить те, що ви не можете зорієнтуватися по життю. А що ж робити, а що не робити, а як бути? А тут, ну, взагалі такий стан е, стресовий. Стресовий стан постійний, який іноді проходить, а іноді не проходить, знову проходить, знову не проходить. Але ви з цим ще якось можете справитись. Що зробити <clears throat> в цьому випадку? Е, ну, прості речі. Перше. Просто пропити якісь седативні засоби. Ну, наприклад, валер'янку, а, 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 а можна якісь там складні е, настоянки. Місяць п'єте, потім ще чекаєте декілька, ну, тиждень чи два, і вам стає краще. Тобто ви е, оновлюєте свою нервову систему, і вона стає е, Стає краще в плані спротиву тим, тим негативним явищам, які її <clears throat> приводять до такого стану. Це дуже добре допомагає. Це перше. Друге. Я декілька назву таких речей простих. Друге. Вам потрібно освоїти одну з технік, одну з технік, що, яких я маю на увазі. Ну, скажімо так, перше, це аутогенне тренування. Не буду розшифровувати, ви можете подивитись десь, що це і як це. Тобто це ну, самовнушення, так скажемо. Тобто ви повинні навчитись самі себе переводити з депресивного стану в стан спокійний з допомогою аутогенного тренування. Тобто довести собі, що все, що трапилось, не таке воно вже і страшне. Але я ж кажу, що це потрібно мати техніку цього аутогенного тренування. Тобто це не просто там щось зробити, а це треба мати техніку, щоб воно дійшло до нервової системи. Або е, опанувати техніку молитви. Е, що я мав на увазі? <clears throat> Ну, в Біблії написано, як потрібно молитись. Надо зайти в кімнату, закритись там і помолитись. <clears throat> Можете у Бога попросити, ну, взагалі-то просити треба, він сам знає, що вам потрібно. А можете його попросити, але сказати, що, припустимо, що це ви просите, а як а на все Божа воля. <clears throat> Взагалі-то я користуюсь технікою такою, все прощаю всім і за все прошу пробачення. І це відноситься як і до близьких, так і до недругів і ворогів, і так до самого себе. Коли я говорю про техніку, я маю на увазі, що вам потрібно досягти такої, такого стану, щоб ваша молитва доходила до адресату. Відправити її, отак від себе відправити. А як це відчути? Ну, образно, якщо казати, то ви повинні відчути, скажімо так, легенький оргазм, так скажімо. Це значить, що техніка ваша, молитва, техніка добра, і молитва пішла туди, куди, куди потрібно. Це з приводу молитви. Або Освоїти техніку медитування. Ну, скажімо так, одну із її видів як звільнення свого мозку від думок. Тобто, з допомогою техніки, коли всі думки, які приходять в голову, ви повинні, отак, як наче в одне ухо влетіло, в друге вилетіло, а це в голову. От тут воно прилетіла думка, а тут вона, вона пішла з голови. Притом всі думки. Це потрібно просто потренуватись. І коли вам трусить цей е, стрес або нервова, нервова <clears throat> перезбудженість, ви після того, як ви добре потренуєтесь, ви зможете війти в цей стан. Не тяжко війти, але потрібне, точно потрібне тренування. І вам стане набагато краще, притом зразу стане набагато краще. Це взагалі-то по технікам більше я не буду говорити, є різні другі тех, другі, інші техніки, але ну, я їх і не знаю всі, ну, того, що я знаю, для мене достатньо. Далі, ще що допомагає зняття цього стресу, нервового стану, перезбудження і все, і, і хвилювань. <clears throat> Ще от такі декілька простих речей. Ну, скажімо так, фізичне, фізичні вправи або фізична робота. Допомагає, дуже допомагає. Далі, риболовля. Притом не така риболовля, коли пішов на риболовлю і там дивишся на природу, як річка тече, чи як ставок стоїть. Ні, це не допомагає. Я маю на увазі риболовлю, коли ви прийшли і ловите рибу. Притом, притом найкраще, це коли ти ловиш рибу, а сусіди твої її не ловлять. Найкращий релакс, найкраще, нічого кращого немає. Я е, таким е, способом, е, ну, в минулому році був десь п'ятнадцять чи двадцять разів на риболовлі. Я скажу так, що от така риболовля, <clears throat> коли ти наловив риби, це, це як з'їздив в санаторій, ну, скажімо так, на, на, на тиждень. Зовсім другий стан, інший стан. Не такий, як був до цього, коли стрес і все це інше. Дуже допомагає. <clears throat> Ще що?
Е, секс. При тому, е, скажімо так, в суміші з любов'ю. Краще, коли секс – це е, слідство любові. Це взагалі дуже добре. Ще що? Ну, вечірні прогулянки перед сном. Це так, також добре допомагає зняти е, стан нервового перенапруження. Але якщо це все не допомагає вам, і з цього стану ви не можете ніяк викарабкатись, вам потрібно йти до лікаря. У вас нервова система захворіла, і її потрібно лікувати, так як зламану ногу. І самі ви з цим не справитесь. А якщо справитесь, то це буде дуже болісно, і які будуть наслідки, невідомі. Є багато таких прикладів. Всі ці речі, які я сказав, потрібно робити, щоб вийти зі стану, з такого стану депресії, але не як хвороби, як стану, вони і підходять для того, коли ви пролікуєтесь у лікаря. Після того, як ви пролікуєтесь, і під час того, це все можна робити, і це все допомагає. Але без лікаря не обійтись. Це все, що я хотів розповісти про депресію з точки зору звичайної людини, обивателя. Тобто, коли вам потрібно звертатись до лікаря, а коли можна ще і не звертатись, а самому, сам, сам, самому попробувати з цього стану вийти нормально, без, без втрат, так скажімо. <clears throat> Все, до побачення, любові вам, здоров'я, щастя, грошей, добрих друзів, родичів і сусідів <laughs> добрих. А, а краще всього це багато любові від всіх тих, кого я перелічив. До побачення.